Доброго раночку. Підійшла до розсади, подивитися, як тут вона. Отут вона так от попереділювана, тому що в мене шість сортів еустом. В загальному кількість сто штук. Я їх пересадила більше в стаканчики, почуваю себе добре. Базилічок, кермек, помідорки я вже попекірувала, гляньте. Різні, он вишневий сироп. Багато різних. Оці ще треба допекірувати. А лісом, дивлюсь, так гарно після пеки... розсадки. Бачите, як я його кущиками зразу посадила. Надіюся, що буде добре. Поки все непогано. Будемо бачити. Всім гарного недільного дня.